Всім привіт, з вами Lemok, і сьогодні поговоримо про нові акції та новини в World of Tanks. Сьогодні у нас закінчився марафон на оцей танчик. Вирішив я все ж таки взяти собі на твінка, тому що тут якби премтехніки не так багато. І також у нас стартував Trade-in. Давайте подивимось, у мене тут премтехніки зовсім небагато. Це от термін прокату завершено, тобто невелика кількість. Що ми будемо робити? Стартував, значить, у нас Trade-in. Маємо ще 4300 голди залишилось із літачків, які ми зафармили. Стосовно найкращого, у нас тут сьогодні завезли ЛТ-432. Правда, просять за нього сильно дорого, 7660, при тому, що сам танк коштує 5800, по-моєму. Ну, тобто переплачуєте за нього. Ну, але це фактично найбільш броньований ЛТ в грі, так що, в принципі, ну, можна брати. В кого є голда. Доволі таки непоганий апарат. І тут у нас Trade-in, тобто обмін техніки. Вибираємо собі стару машину, отримуємо 50% знижки на покупку нового агрегату. <clears throat> Що в нас тут, як бачимо, у нас вибираємо якусь техніку, яку ми хочемо продати. Наприклад, за млеху нам дадуть в компенсації 5250 для покупки нового. Ну, у нас оцього треба здавати. Що ж ми можемо отримати із нових, які танки тут завезли? Завезли Соміка. Чудовий агрегат, чудовий, офігенний. Ну, але на теперішній рандом, коли ти зустрічаєш БЗ, <laughs> ну, не знаю, не знаю. На любителя, скажімо так. Зараз після вводу БЗ, ну, він такий. Якщо ти з ним зустрічаєшся з БЗ, то зовсім тобі погано. Завезли Каєна. Також непоганий агрегат, але в принципі він більше для укріпрайонів, для гри там, тому що ДПМ, ну, для рандому з альфою 230 настрілювати там це доволі таки сумно буде. Що ще завезли? Turtle МК1. Хороший агрегат, але він продавався за срібло. На чорному ринку, хто пам'ятає, тобто я разів, не знаю, разів із 15, напевно, натискав, щоб його забрати, але все ж таки не начислило. Тільки вибило вікно, що всі танки вже розкуплені. Було дуже жаль не забрати його на основу. І також лайняшка нам дається ВК-7201К. Не рекомендую його брати зовсім, навіть за таку ціну, ну, танк ні про що. Хоча, якщо у вас є всі танки, 2000 доплатити, обміняти це от лайно на друге лайно, ну, в принципі, як хочете. Це особисто ваша справа.
І, в принципі, з 8 рівнів це все. Там ще 7 рівня додали, але, ну, 7 рівень це буде не цікаво. Що з цього всього ми будемо брати? Будемо брати оцей от агрегатик. Тут його немає. Розробники доволі таки негативно вже ставляться до того, щоб роздавати йолку так звану в Trade in, тому є невелика вірогідність, але вона є, що його можуть з Trade in забрати, тому, напевно, ми його заберемо. А там потім подивимося, що буде в наступних. Що з нових варто брати, це Сомика. Він непоганий, але з безехами, зі шкодами 56-ми він, звичайно, не зрівняється. Каєна для фарму в укріпрайонах із нових, і також непоганий ДПМчик, це Туртл доволі таки непоганий от агрегат. Стосовно інших зі старих, кого варто брати зі старих? Любителям кущового такого геймплею це STRV S1. Доволі непогано фармить, ну як фармер. Для ТТ 50 ТП прототип, хто не забрав його за ГК, дуже і дуже непоганий агрегат. Це, я сказав би, що він кращий за захисника, тому що УВН, там броні, звичайно, менше, але УВН і трохи стабілізація краща, ну, набагато кращий. І для більш таких любителів більш агресивної гри на ПТ, це от ВЗ-121 FT. Чудово фармить, якщо вірити WOT Експресу та іншим сайтам, де робили порівняння стосовно коефіцієнту фарму, то на восьмому рівні найбільший коефіцієнт фарму саме у цієї ПТшки. І броня присутня, тобто чудова ПТшка, але там потрібен також скіл. І в неї єдиний мінус — це от стабілізація, точніше її відсутність і, ну, звичайно, довге зведення, як і всіх ПТ. А так, в принципі, тут більше немає на чому затримуватись. Для любителів суперперша можна його забрати, звичайно, з хорошою такою знижкою. До речі, можна, якщо не хочете міняти восьмерку, можна взяти, так, де? Ну, типу, любий танк сьомого рівня, наприклад, ВКХ, і можна на перша, можна спокійно собі поміняти, він не так багато коштує. Де він у нас? Ну, вийде 3000, навіть менше, як ми заплатили за бойову перепустку. Доволі тут також вийде непоганий обмін. Або на LC 2300. Ну, це буде найкращий варіант. Ну що, міняємо, значить, беремо ВК і міняємо на LC. На так звану йолку. 650 золота, це небагато. До обміну. Обміняти. Купити машину без екіпажу. Обміняти. 650.
Усі проведені парні модифікації будуть скасовані, але прогрес базової модифікації збережеться. Окей. Обміняти. І так, ми купили чудовий-чудовий агрегат, чудовий танчик. Можемо відразу посадити на нього екіпаж. Так, висадити в казарму. Давайте відразу його налаштуємо. Так. До речі, знижка діє ще на обладнання зараз, тому закупайтеся, в магазині можна придбати. Оптика і малошумка. Зі складу 3. Скільки у нас на складі? На складі 5. Чудово, у нас достатньо. Купляти більше нічого не треба. <clears throat> Буде така бомжозбірка, звичайно. Ну, новий стиль якийсь ніякий, звичайно. Бастіон Skynet. Але нехай буде. От такі от справи, такі акції. Не забувайте про те, що ще поки діє оце от китайські праздники, свята ці у нас у ВОТ, можна обміняти, є знижка на обладнання. А вже немає знижки. Нічого собі, вже немає. Знижка закінчилась. Тоді, вибачайте. Всім гарно дякую за перегляд. До побачення.